Забороніть війну!
Забороніть, благаю, не може дихати, вже спалена земля.
Впилася кров'ю і сльозами болю.
Вже ледве-ледве слово промовля.
Злітає цвіт із дерева на землю, так ніжно завмирає на льоту.
А скільки ж цвіту та війна забрала?
На початках життєвого шляху.
Забороніть війну!
Її не треба.
Для чого нищити землі красу?
Для чого проводжати рідних з дому?
Для чого?
Відповіді не знайду.
Забороніть війну!
Бо гіршого немає, коли від вибухів здригається дитя.
Забороніть, молю вас і благаю.
Бо зло не має права на життя.
Забороніть війну!
Забороніть війну!
Благаєм!
Благаєм!